Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Гравець Ворскли Ілля Крупський потрапив до топ десять кращих атакувальних правих захисників світу віком до двадцяти одного року за версією Міжнародного центру спортивних досліджень. двадцятирічний гравець полтавського клубу у цьому рейтингу став десятим. До першої трійки потрапили Мартім Фернандеш Порту, Жовані Кенда Спортінг та Агустін Хіай Палмейрас. На двадцятій позиції рейтингу опинився захисник Шахтаря Вінісіус Тобіас. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Крупський зіграв у п'ятнадцяти матчах за Ворсклу, у яких відзначився одним асистом. Іспанське видання «Джорнада Перфекта» склало список розчарувань Ла Ліги цього сезону. До цього списку потрапив український вінгер Жирони Віктор Циганков. Від нього очікували значно більшого, але травми знову заважають йому розкритися. У нього хороший рівень, але зазвичай він стикається з численними м'язовими проблемами. Вони його гальмують протягом сезону, йдеться у заяві. Нагадаємо, Циганков через травму пропустив передсезонні товариські матчі та перший тур чемпіонату Іспанії. Потім через пошкодження він не грав за клуб та збірну України в період з третього жовтня по двадцять друге листопада. Наприкінці листопада футболіст відновився, взяв участь у двох матчах, але знову вибув через травму. Цього сезону Віктор забив один гол та віддав один результативний пас у десяти матчах за клуб. Портал Transfermarkt оновив ціни на футболістів іспанської Ла Ліги. У вищому дивізіоні Іспанії виступають всього два українці – це Андрій Лунін та Віктор Циганков. Воротар мадридського Реала за підсумками оновлення втратив п'ять мільйонів євро у вартості, і тепер його цінник складає двадцять мільйонів євро. Вартість вінгера каталонської Жирони зменшилася ще більше. Ще в червні Віктора оцінювали у тридцять мільйонів євро, але постійні травми змусили аналітиків понизити цінник на нього до двадцяти двох мільйонів. Андрій Лунін у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять провів п'ять поєдинків на клубному рівні, пропустивши вісім голів і двічі зігравши на нуль. На рахунку Віктора Циганкова десять матчів, один забитий гол та одна гольова передача в цій кампанії. ка де ка УАФ покарав Кривбас та Карпати за порушення регламентних норм щодо рукостискань тренерів до та після очного матчу між командами у сімнадцятому турі У П Л. Після розгляду матеріалів щодо можливих порушень регламентних норм обидва клуби були зобов'язані сплатити грошовий внесок у розмірі десять тисяч гривень. Причиною цього стало порушення регламентних норм щодо рукостискання головних тренерів команд біля лав запасних до та після матчу. Нагадаємо, що у вересні дві тисячі двадцять четвертого року ка де ка УАФ оштрафував Кривбас на двадцять п'ять тисяч гривень. Причиною стало те, що головний тренер команди Юрій Вернидуб відмовився потиснути руку Владиславу Лупашку після завершення матчу першого кола. Перед матчем сімнадцятого туру Вернидуб говорив, що не потисне руку жодному тренеру Карпат.
Ще К Д К УАФ покарав «Шахтар» за порушення регламентних норм після матчу сімнадцятого туру У П Л проти «Полісся». Після розгляду матеріалів щодо можливих порушень регламентних норм донецький клуб було зобов'язано сплатити обов'язковий грошовий внесок у розмірі десять тисяч гривень. Причиною цього стало порушення регламентних норм щодо рукостискань головних тренерів команд біля лав запасних після матчу. Нагадаємо, що після поразки гірників у матчі з «Поліссям» головний тренер «Шахтаря» Маріно Пушич не потиснув руку Імаду Ашуру. Після гри п'ятдесятитрирічний фахівець заявив, що не помітив тренера житомирського клубу. Також К Д К УАФ покарав Ворсклу та головного тренера команди Юрія Максимова через порушення кодексу етики та чесної гри УАФ з його боку. Було визнано, що третього листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час матчу дванадцятого туру У П Л Ворскла Колос п'ятдесятишестирічний фахівець порушив норми кодексу. Ці порушення стосувалися норм прояву поваги до колег, суперників, арбітрів, офіційних представників, співробітників футбольних структур тощо. За рішенням К Д К Ворскла повинна сплатити обов'язковий грошовий внесок у розмірі сто тисяч гривень. До Юрія Максимова застосовано санкцію у вигляді суспільно корисної діяльності у сфері футболу. Головного тренера полтавського клубу зобов'язали провести одну освітню лекцію для Ворскли. Тривалість цієї лекції повинна бути не менше тридцяти хвилин на тему необхідності дотримання положень Кодексу етики та чесної гри УАФ. Ел Ен Зе повідомив про відхід низки тренерів, серед яких і тренер воротарів Андрій Дикань. Ел Ен Зе завершив співпрацю з тренером воротарів Андрієм Диканем, також з тренером з фізичної підготовки Романом Чуприною та Дмитром Корнієнком. Також черкаський клуб попрощався із аналітиком Тарасом Дмитриком. Дякуємо за внесок у розвиток клубу і бажаємо великих успіхів у майбутньому, йдеться у повідомленні клубу. Дикань працював у Ел Ен Зе з дві тисячі двадцять третього року. Гравцем він грав за «Авангард Індустрію» та «Таврію» в Україні. За національну збірну України провів вісім матчів. Лівий берег оголосив про відхід відразу трьох гравців. Йдеться про півзахисника Андрія Співакова, голкіпера Дмитра Фастова та захисника Олександра Дударенка. Співаков провів дванадцять матчів у першій частині сезону, Фастов не зіграв жодного матчу, а Дударенко провів чотири поєдинки. З усіма гравцями співпрацю було вирішено припинити за обопільною згодою сторін. Динамо відкликало з оренди Зорі форварда Федора Задорожного та центрального захисника Дем'яна Третяка, повідомляє «Тато таке». Було вирішено, що обидва футболісти проведуть зимові збори з «Динамо Ю дев'ятнадцять». У першій частині сезону сімнадцятирічний Третяк та вісімнадцятирічний Задорожний грали за Зорю Ю дев'ятнадцять. Дем'ян провів вісім матчів у чемпіонаті України Ю дев'ятнадцять, а Федір є найкращим бомбардиром першості. На його рахунку вісімнадцять голів та сім асистів у п'ятнадцяти матчах. Також Задорожний встиг дебютувати за основний склад луганського клубу, вийшовши на заміну на вісімдесят другій хвилині матчу п'ятнадцятого туру У П Л проти Карпат.
Трабзонспор цікавиться вінгером Шахтаря Олександром Зубковим, як вже повідомлялося раніше. За інформацією сайту «Фанатік», донецький клуб не відпустить футболіста менше ніж за п'ять-шість мільйонів євро. Зубков є вихованцем Шахтаря, його контракт чинний до тридцятого червня дві тисячі двадцять сьомого року. Цього сезону на його рахунку дев'ять голів та сім асистів у дев'ятнадцяти матчах за клуб. ел ен зе може підсилити склад двадцятитрирічним півзахисником Альбіном Краснічі. З літа дві тисячі двадцять третього року футболіст виступає у Приштині. Можливий новачок фіолетових разом з двома партнерами по команді ділить звання найкращого бомбардира колективу у поточному сезоні Суперліги Косова. На його рахунку чотири голи. Раніше півзахисник представляв Ферізай та Дріту, які також виступають у чемпіонаті рідної країни. У Краснічі є досвід гри за молодіжну збірну Косова Ю дев'ятнадцять. Фенербахче зацікавився захисником Арсенала Олександром Зінченком, повідомляє Маратом Спортс. Турецький клуб поки що не робив офіційної пропозиції щодо переходу двадцятивосьмирічного українця. Головним тренером Фенербахче є Жозе Моуріньо. Команда є другою у турнірній таблиці чемпіонату Туреччини після шістнадцяти турів, відстаючи від першого Галатасарая на вісім очок. Челсі хоче включити вінгера Михайла Мудрика в угоду щодо обміну на нападника Інтера Лаутаро Мартінеса. Про це повідомляє італійська преса. Михайло зараз відсторонений від футболу через позитивний тест на допінг. Востаннє в заявку Челсі Мудрик потрапляв першого грудня проти Астон Вілли. Голкіпер Реала Андрій Лунін не проти покинути команду через відсутність ігрової практики, повідомляє АС. За даними джерела, попри продовження контракту, Андрій, як і клуб, готові вислухати пропозиції від інших команд. Лунін відчуває, що коли бельгієць піде, то для нього відкриється можливість, але є відчуття, що у Тібо ще є останнє продовження контракту. Зараз Куртуа тридцять два роки, чинний контракт до дві тисячі двадцять шостого року. Повідомляється, що наразі немає жодних пропозицій. Контракт двадцятип'ятирічного українця з Реалом розрахований до дві тисячі тридцятого року. Останні дев'ять матчів Лунін провів у запасі. Динамо активно працює на трансферному ринку, і одним із головних кандидатів на підсилення команди є нападник Афіміко Пулулу. двадцятичотирирічний футболіст привернув увагу скаутів завдяки своїй швидкості, техніці та універсальності. Пулулу наразі виступає за польський клуб Ягеллонія, де зарекомендував себе як перспективний гравець із високим потенціалом. Він може діяти як на позиції центрального нападника, так і на флангах атаки, що робить його цінним активом для будь-якої команди. Динамо планує посилити атакувальну лінію, і трансфер Афіміко міг би стати важливим кроком у цьому напрямку. За даними багатьох ЗМІ, переговори між сторонами вже тривають, і сам гравець позитивно налаштований щодо можливого переїзду до столиці України. Підписання такого талановитого гравця, як Пулулу, може стати ключем до повернення команди на високі позиції у Єврокубках.
Чи вдасться київському клубу реалізувати цей трансфер, покаже час, але інтрига навколо можливого переходу вже викликає неабиякий інтерес у футбольних уболівальників. Якщо кияни зможуть підписати Пулулу, то це буде один із найкращих трансферів за останні роки.
Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ho, ho, ho! Merry Christmas!